Привіт! Мене звати Нараєвська Ірина, я податковий адвокат. Сьогодні вам розкажу про такий факт, що існує мораторій для податківців, щоб не запитувати документи, не проводити перевірки на підставі документальні перевірки у підприємств, які знаходяться в зоні бойових дій. Ми знаємо, що існує певний перелік територій, які відносяться до бойових дій. І якщо ваше підприємство зареєстровано або веде діяльність в такій зоні і при певних умовах втратили свої документи, то що ви мусите зробити для того, щоб уникнути якихось негативних наслідків зі сторони податкового органу? Перше, те, що можу рекомендувати, це вам треба зібрати доказову базу. Як не крути, просто написати фразу, що у нас бойові дії, ми відносимося до цієї території, не буде достатньо. Необхідно зібрати конкретну доказову базу. А саме, подати заяву до ваших правоохоронних органів, Служби безпеки України, запросити представників пожежної служби для того, щоб вони видали відповідні документи і зафіксували факт, що конкретно те приміщення, де знаходилися первинні документи, постраждало. Це буде підтвердженням третіх осіб про те, що дійсно такий факт відбувся. Звісно, до повідомлення про те, що було втрачено документи і треба застосувати мораторій, має бути додано інформацію стандартну про місце реєстрації і подану 20 ОПП до податкового органу. Відповідно, таке повідомлення можна подавати засобами електронного зв'язку, тобто через електронний кабінет платника податків, і додавати оці всі підтвердження. По загальному порядку вважається, що відповідь на таке повідомлення має прийти протягом місяця. Тобто варто її очікувати і шукати так само в електронному кабінеті платника податків. Але якщо так сталося, що такої відповіді немає, вважається, що вона позитивна, тобто податковий орган розуміє, що підприємство має мораторій на проведення документальних перевірок і що дані звітності вони базуються на тих документах, які насправді вже знищено, але все одно не можуть їх запитувати. Однак, для того, щоб переконатися, убезпечити себе до якихось наслідків, щоб потім справа не переходила в суд, треба розуміти, що є інструменти, а саме запит на публічну інформацію, додатковий запит до податкового органу, для того, щоб переконатися, що дійсно ваше підприємство підпадає під мораторій і багато питань буде знято. Все це можна робити онлайн і рекомендую скористатися саме таким порядком.